Вітаю всіх шанувальників проекту «Холостяк» та новин шоу-бізу. Після неоднозначного фіналу 14-го сезону в мережі продовжується активне обговорення, особливо коли все більше учасниць розповідають якісь цікаві деталі. Дійшла черга і до Даші Романець, яка покинула проект після знайомства Тараса з її родиною. Справа в тому, що в своєму нещодавньому інтерв'ю дівчина розповіла, чому у її батька була така поведінка. За її словами, він вважав цей проект жахливим, і він не хотів, щоб його донька на ньому знаходилась, оскільки над нею там знущались, і вона жила незрозуміло як. Мовляв, саме із-за свого переживання за доньку він сказав Тарасу, що Даша пішла на проект просто для підвищення популярності своєї весільної агенції, і на це її підштовхнули колеги по роботі. Окрім того, він наголосив, що таким чином спас свою доньку, і вона повинна бути вдячна за це. При цьому сама Даша зазначає, що спочатку злилась на батька через те, що він розповів Тарасу, однак пізніше вони поговорили і все вирішили. Нагадаємо, що саме після почутого від її батька Тарас вирішив припинити участь Даші в проєкті, оскільки вона прийшла на проєкт для піару, а не для пошуку свого кохання. На момент виходу того випуску це звучало більш-менш адекватно, але після фіналу це просто не вкладається в розум. Особливо після інтерв'ю Тараса і слів, що його метою перебування на проєкті стало отримання професійного досвіду. А згадайте при цьому рекламну кампанію і гучні заяви про те, що сезон з Тарасом стане найкращим і незабутнім за всю історію шоу. Але варто віддати належне. Такий сезон глядачі точно довго не забудуть. А що думаєте ви, шановні глядачі? Діліться своїми думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.